Друзі, доброго вам всім ранку. Ну що, сьогодні у нас 13 жовтня 2022 року. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Друзі, ну що, ось і закінчився сезон продажу виноградної ягоди, сезон реалізації виноградної ягоди, буде так правильніше сказано. Дякую всім вам за довіру, дякую вам за те, що купляли в мене виноградну ягоду. Ягоди залишилось трішки, але для себе. Там зимові сорти і декілька ще, ну, я маю на увазі сорти для зимового зберігання. І декілька сортів є ще осінніх, які будуть збиратися також для власного споживання. Друзі, ну що, виноградна ягода відійшла, але зараз на черзі буде в нас викопка виноградних саджанців і на черзі будуть виноградні саджанці. Велика вам подяка, велика вам, не знаю, як ще сказати, велика вам повага за те, що ви довіряєте мені і за те, що ви в мене позамовляли багато хто виноградних саджанців. Буде так правильніше сказано. Друзі, хочу попросити вас у цьому відео про таку тему. Всі ті, хто замовляв у мене виноградні саджанці, скиньте мені, будь ласка, у приватні повідомлення на Фейсбуці свої дані, тобто куди відправити, номер нової почти, номер телефону, тобто, щоб це воно все було, як то кажуть, до ладу. І ще звернення до друзів, які більшість проводять часу на Ютубі, на Ютуб каналах, буде так правильніше сказано. І це до вас звернення. Якщо ви не знаєте, як замовити саджанці, або не знаєте, як мене знайти, всі просять, скинь свої дані. В основному в мене виходить, я у двох місцях. Тобто Facebook і YouTube. Якщо друзі з YouTube не можуть мене знайти на Фейсбуці, я вам даю підсказку. Я там підписаний так же само, як і на Ютубі. Тоха Горбась. Тобто заходите на Facebook, є бажання, додаєтесь в друзі, немає, можете просто так відписати мені у приватні повідомлення і замовити, якщо вам потрібні будуть саджанці. А то по Ютубу там також деякі люди запитують, Я їм розповідаю і те, і те, і те. Ну, не знаю. Можливо, не знають, як зайти. Заходите на Facebook, прописуєте Тоха Горбась і все. Або саме краще заходите на YouTube, на мою сторінку на YouTube. Клацаєте з правої сторони, получається, внизу, там буде ссылка на Facebook сторінку мою. І все. Заходите туди, от і там мене знайдете. Тільки повідомлення пишіть у приват. Це саме головне. І пишіть ці повідомлення на Facebook. Все. Тобто написали адрес, нова почта, номер телефону, ну все як зазвичай. І все. З приводу Укрпочти, я не знаю, я не дізнавався, працює вона там чи не працює. Дізнаюся буквально на днях і скажу, якщо працює, можна буде відіслати через нову чи через Укрпочту, то значить будемо відсилати через Укрпочту. Якось так. Саджанці розпочну копати 16-17 числа, тобто це буде неділя, понеділок. Потім це все діло поки скомплектую. Ну, я це все зроблю, я думаю, що в швидкому порядку і відправимо. З приводу розіграшу на YouTube каналі, друзі, ці три комплекти також будуть розіграні між вами, всі ті, хто приймав участь, не хвилюйтесь. І хто виграє, той і виграє. Буде три переможця, три комплекти саджанців поїдуть до переможців. Всі знають, що в нас відбувається в нашій ненькій Україні, і всі знають, які загострення були буквально ось деньок, другий день тому назад. Хоча ці загострення і ці обстріли йдуть кожен день. Ну, якось так, друзі. Поки живемо, працюємо по можливості, а далі будемо бачити. Ну що, сьогодні у нас 13 жовтня 2022 року. З вами був Толян, до побачення, ще побачимось. Будьте здорові і бажаю вам у ваші домівки, саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Саме головне, чуть не сказав. Дякую за увагу.